Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Міністерство оборони спільно з Львівською міською радою запустило у Львові пілотний проєкт рекрутингу української армії. У центрі можна дізнатися всю актуальну інформацію про вакансії в армії, поспілкуватися з представниками бригад та обрати бажану професію у війську. Які саме послуги надає центр і чи забезпечує клієнтам анонімність, з'ясуємо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Садовий, мер міста Львів. Пане Андріє, Одеса вас вітає.
Дай Боже здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож давайте починати з самого початку. Які послуги, крім тих, про які я вже зауважила, надає центр?
Сьогодні е, треба зрозуміти, що е, у війні бере участь не тільки армія. Для перемоги треба залучення всіх нас. І треба зрозуміти, а хто що краще може робити в цей час. Якщо ми говоримо про Збройні сили, ми повинні розуміти, для того, щоб тридцять людей були на передовій, наприклад, деокуповували наші землі, триста людей має це забезпечувати. Потрібні механіки, водії, слюсарі, не знаю, поварі банально потрібні, так? А три тисячі людей мають працювати, сплачувати податки. Є спеціальності військові, є позавійськові. І так виглядає, що Росія вже завжди буде нашим ворогом, і ми повинні, кожен з нас, мати військову спеціальність, щоб в той чи інший час бути готовим робити ту ділянку, яку ми вміємо робити найкраще. Для того ми і спільно з Міністерством оборони відкрили цей рекрутинговий центр, де ти можеш спокійно прийти. Там не роздають повісток, поспілкуватися з фахівцями, спитати, які сьогодні потрібні спеціальності, як можна підготуватись до цієї роботи, отримати іншу інформацію. Ви знаєте, вчора ми тільки цей центр відкрили, і вчора вже почали приходити перші відвідувачі, які от мають, знаєте, всередині такий поклик, що от, але є сумнів. І коли вони вивчають глибшу інформацію, багатьох з них з'являється бажання присвятити наступний час свого життя українському війську, працювати на військо. Тобто свідомо приймати рішення, а не бути переляканими, тому що в нас така склалась картинка, що працівники Т Ц К десь виловлюють людей на вулицях і десь таке, напевно, є. Це має бути в минулому. Перемога буде, коли ми всі будемо залучені. Тому ми запускаємо цей пілот. Звичайно, що, напевно, деякі речі треба ще буде поправити, але з радістю запрошуємо одеситів, приїжджайте, подивіться, як ми це зробили, і зробіть в себе ще краще.
Це, я вважаю, буде чудово. Скажіть, будь ласка, ви зауважили, що вже є відвідувачі в центрі. Чи наразі є інформація, про яку кількість людей от за першу буквально добу роботи йдеться?
Ну, вчора прийшло десь близько десяти людей. Я знаю, що сьогодні люди також йдуть. Чим більше інформації в медіа, тим більше є бажаючих. Ну, ви повинні зрозуміти, що в нас подібні рекрутингові центри в центральній частині міста вже мають деякі окремі військові підрозділи. Це і Азов, це і Третя штурмова, це є Да Вінчі. Зараз вибудовуємо для двадцять четвертої бригади. Тобто ми взагалі, як міська рада, маємо дуже тісну співпрацю з всіма військовими підрозділами. Скажу вам більше, що ми в бюджеті цього року передбачили один мільярд гривень на закупівлі високоспеціалізованого обладнання, яке генерується львівськими компаніями. Тобто ми у Львові не виробляємо, ми всі мілітарні виробництва ще на початку війни вивели зі Львова, але сам продукт створюють львівські інженери, і ми купляємо цей продукт. Це дрони, антидронові системи, все, що е, рятує життя нашим хлопцям, купляємо і передаємо нашим військовим підрозділам. Фактично кошти громади мають подвійну, потрійну силу. А ті люди, які вже приходять записуватися, як правило, там приймають свідоме рішення. І от такі консультації, такі центри, вони потрібні. І ми в кожному районі міста будемо такі центри відкривати, щоб ми приймали свідоме рішення.
Скажіть, будь ласка, за планами, скільки таких центрів має з'явитися у Львові, а можливо навіть у Львівській області?
Якщо брати про Львів, ми маємо шість районів в місті Львові. Цей центр центральний, і в кожному районі буде відкрито також по такому окремому центру. Це ми робимо на базі наших ЦНАПів, куди людина звертається за різною інформацією, і будуть окремо навчені люди, які будуть консультувати стосовно мілітарної військової справи з любов'ю, з повагою, з пошаною, тому що ну, людина працює поваром, так? І от має поклик бути з українською армією, ну то він може записатися на ту ж саму професію і так само готувати їсти для наших військових, які сьогодні боронять нашу землю. Чи хтось працює, наприклад, водієм, чи про хтось працює слюсарем, хтось працює механіком. Різні потрібні спеціальності. Звичайно, що є високоспеціалізовані спеціалісти, люди, які йдуть служити в десантно-штурмові війська, чи йдуть в морську піхоту. Тут, до речі, ми від міста маємо окрему доплату. Ми зразу даємо п'ятдесят тисяч гривень для тих, хто готовий йти записуватися добровольцями по контракту в морську піхоту або в десантно-штурмові війська, тому що там треба зовсім іншу підготовку. І люди потім йдуть на навчальні е, такі періоди великі, багато з них виїжджають за кордон на навчання, щоб ви розуміли, і проходять вишкіл на дуже серйозних військових підрозділах за кордоном. Отакі реалії нашого життя.
Давайте трішки більш детально поговоримо про процедуру звернення громадян до центру. А люди, які приходять до центру, або телефонують, або пишуть на почту. Чи мають вони залишати якісь особисті дані, інформацію про місце проживання або свої контакти?
Ні. Людина приходить, вона може представитися, може не представитися, все залежить від її бажання. Тобто це не є пункт, де е, роздають повістки. Це є консультативний центр, де тобі максимально надають інформацію, щоб ти свідомо міг приймати рішення.
Тобто можна зробити висновок, що центр ніякого зв'язку з Т Ц К не має.
Е, з одної сторони немає, з другої сторони, якщо е, людина хоче, щоб такий зв'язок був, ми можемо організувати. Бо, наприклад, е, нам ж подають запити різні підрозділи, е, які потребують людей на різні спеціальності. Якщо людина прийме рішення, що вона, власне, хоче йти служити в такому-то підрозділі, ми через Т Ц К такий контакт можемо організувати і можемо гарантувати, що, наприклад, він хоче йти служити в морську піхоту, ну то він піде працювати в морську піхоту, наприклад, працювати куком, варити їсти. Ну, людина має таке бажання. Будь ласка, ми це організуємо. А хтось, наприклад, там хоче там піти, наприклад, працювати водієм і хоче працювати водієм, не знаю, там в двадцять четвертій бригаді. Будь ласка, можемо це організувати, бо там, наприклад, його друзі, його колеги служать. Тобто має бути індивідуальний підхід, тому що треба мати повагу до гідності людини. Людина з великої букви.
Якщо людину не зацікавили жодні вакансії, які є наявними в центрі, чи накладає на неї е, сам візит е, будь-які зобов'язання?
Жодних. Жодних, крім е, більшої проінформованості. А коли людина отримає інформацію, вона є озброєна і в неї зникає страх. Знаєте, саме страшне, коли люди переживають, дадуть повістку, не дадуть. Краще самому прийняти зважене рішення, так, і подумати, а де, чим я можу прислужитися українській державі на сьогоднішній день. І тоді нема страху, тоді ти нормально спиш, тоді ти не маєш проблем. Тому що, ще раз наголошую, Росія була, є і буде нашим ворогом. І ми повинні всі усвідомити, що повернення в минуле не буде, а майбутнє буде таким, яким ми з вами його збудуємо. Ми не можемо покладатися, що от виключно військові все зроблять. Друзі мої, це ми з вами повинні робити нашу роботу. Якщо хтось працює е, спеціалістом, який складає дрони, то нехай він складає ці дрони. Але хтось хоче піти працювати оператором дронів, будь ласка, ми це організуємо. Але це має бути свідоме рішення, тому що люди, які несвідомо попадають в Збройні сили, ну, чесно кажучи, від них нема великої користі.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи на будь-якому етапі співпраці з центром клієнт може відмовитися від послуг?
А це консультація, це є наш міський ЦНАП. Ти можеш прийти, тобі не сподобався оператор, з яким ти спілкуєшся, <laughs> будь ласка, перейди до іншого оператора. Ну, тут нема жодної обов'язковості. Ще раз наголошую, в центрах повістки ніхто не роздає. Це є вільне спілкування для тих людей, які хочуть зрозуміти, що це таке. Тому що ми дуже часто цього не розуміємо. Ви знаєте, я часто виїжджаю на передову до наших хлопців. От останній раз я був на свята. Коли ти там перебуваєш, всі ті міські проблеми далеко в минулому, зовсім інше відчуття реальності і життя. І ти спілкуєшся з великою кількістю людей, які свідомо роблять свою, ну, свою службу, свою роботу. Різні люди потрібні. Чомусь нас сприймають, що армія – це тільки ті, хто сидять в окопі і наступають. Та, друзі мої, це є маленький відсоток, а дев'яносто відсотків людей забезпечують цей процес. Для того, щоб його забезпечувати, ми з вами потрібні. Розумієте, всі ми повинні зрозуміти, що такі реалії сьогоднішнього часу. Будемо єдині, будемо разом, переможемо. Слава Україні!
Пане Андрію, буквально два коротких питання. Перше питання щодо того, що центр у Львові є пілотним і, як зазначив Олексій Бежевець, координатор рекрутингу до української армії Міністерства оборони, наступними містами стануть Запоріжжя, Дніпро, Київ і Одеса, а також Полтава. Щодо цих міст, чи є інформація, як скоро з'являться центри в наших містах?
Колеги починають телефонувати, хочуть приїхати до Львова, побачити, як ми організували роботу. Ми їх запрошуємо, показуємо, і вони в себе роблять ще кращі центри. Дуже прошу.
З Одеси телефонували?
Е, ну, я думаю, що після нашого ефіру однозначно зателефонують, тому що ви робите прекрасне промо, і ваш телеканал має велику симпатію серед мешканців Одеси. Це я точно знаю.
І ще одне дуже важливе питання, хотіла його поставити все ж таки. Багато з громадян України, вони переймаються, коли е, дізнаються інформацію, так, чи задумуються про те, щоб піти е, до війська, що чи не станеться так, що вони шукатимуть вакансію повара, вакансію водія або оператора дрона, а опиняться дійсно на передовій. Як ви вважаєте, діяльність центру гарантує е, щодо цього що, бодай щось?
Ця команда, яка сьогодні почала працювати з міністром оборони, вона прекрасно розуміє репутаційні ризики. І наша задача відпрацювати модель таким чином, щоб була повага до людини, до громадянина, і ми максимально використовували потенціал кожної людини. Оце, що ви говорите, це насправді мінусова позиція. А нам треба використовувати потенціал кожного з нас, тому що людей для того, щоб вони були на передовій, треба вчити. Треба довго вчити, спеціалізовано вчити. Так, є такі люди. Є такі, які хочуть йти в десантно-штурмові війська. Окей, поможемо, організуємо. Але є ті люди, які не готові до цього морально. Хоча ви прекрасно розумієте, що в житті невідомо, що може бути завтра там, чи післязавтра, але наразі ну, всі тримають слово.
Ну і наостанок, будь ласка, а якщо говорити про центр у Львові, а хто сьогодні подає вакансії, так, які бригади, кого шукають і про які зарплати йдеться?
Насправді зарплати достатньо високі, це і до ста тисяч, і більше ста тисяч гривень. І подають всі наші бригади, які дислокуються чи мають коріння львівське і українське в тому числі. Наприклад, ті ж самі Да Вінчі. Ну, вони не є там формально львівські, але душою ми їх відчуваємо своїми. Там вісімдесята штурмова бригада, двадцять четверта бригада, прикордонні війська, Національна гвардія. Фактично мова йде про всі підрозділи. І кожен може точково прийти і сказати, ви знаєте, а я хочу служити в такому-то підрозділі. А ну, будь ласка, подивіться по картотеці, які там є вакансії. Дівчатка подивляться і вам дадуть пропозицію. Не бійтеся, не треба боятися. Треба розуміти, що від нас з вами залежить, якою буде наш завтрашній день, день наших дітей і наших внуків. внуків. Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, дуже дякую вам за вімкнення і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. З нами на прямому зв'язку був Андрій Садовий, мер міста Львів. А ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.